Під час втрати крові організм людини втрачає і температуру, що є немало важливим, і під час втрати приблизно чотириста мілілітрів крові організм втрачає температуру на один градус. Тому це також нам буде важливо при наданні домедичної допомоги.
Е, наскільки вірне е, пояснення, що от, е, в, ну, воїна має бути два турнікета: одна рука, одна нога.
Не менше, не менше двох.
Як мінімум два.
Не менше. Е, і один турнікет е, має бути завжди зібраний. Це для руки.
Вони ізначально всі мають бути в бойовому положенні зібрані. Симітувати культяпку проще всього, зжимає пальці в кулак. На носі він так ногу не зіжме, поэтому що ногу, що руку показую на руці. Перше, це ми закриваємо раневий, ну, раневу поверхність, площу. Перекриваємо. І далі ми вже фіксуємо. О, курва, впала, мать його. Не слухайте це таке.
Це з допомогою, якщо ми бандажом.
Якщо бинтом, там принцип той самий. Спочатку закриваємо поверхню. І все.
Програма розроблялася, ми готувалися до цього моменту, ми не знали, коли вони почнуться, ці курси. М, лю- Людей навчають елементарному, м, от з домедичної, на випадок, м, на випадок отримання вибухової травми, надати або собі, або там е, колезі своєму, надати кваліфіковану медичну допомогу.
Бинт кладемо біля себе і другим, другою рукою, кому якось зручніше, ми намотуємо на палець, робимо пиж і затрамбовуємо.
Де людям тут не видно з цієї сторони.
Давай. Так видніше всім. Намотуємо на палець пиж і затрамбовуємо. І так робимо, поки вміщається, поки лізе. Після того, як напижували, робимо, якщо остався у нас цей бинт, типу серветку, і притискаємо. Якщо у нас бинт був з гемостатиком, то ми тримаємо дві-три хвилини. Якщо у нас це звичайний бинт, то тримаємо десять хвилин. Гемостатик ну, швидше виходить за те, що хімічна реакція починається за допомогою гемостатичної просачувальної рідини речовини, а бинту просто процеси коагуляції звичайні в організмі. Потримали і потім можемо лишити цей валик як тиснучу пов'язку і прибинтовуємо, ну, за допомогою любого бинта або того ж самого бандажа.
І хлопці е, на своєму життєвому, е, вони не теоретики, ці хлопці-викладачі, вони практики. Вони все своє, е, вони це вже пройшли.
Там людина там сорок років приблизно, там чоловік, не має ознак, ну, ознаків життєдіяльності, тобі ж приступаю до виконання серцево-легеневої реанімації. Після чого ви Розкрили там, знаходите мечеподібний відросток, це у нас по краю реберних дуг, початок грудини буде мечеподібний відросток. Від нього ми вкладаємо два пальці. Вище двох пальців ставимо ладонь, давити будемо основанням ладоні. Тобі ж поставили, оттягуємо нижні пальці і прямими руками з прямою спиною давимо всією масою тіла.
Апостолу Петру.
Робимо тридцять натисків, після чого робимо два вдихи. Під час вдиху ми дивимося на торс людини. Якщо піднімається живіт, значить ми достатньо запрокинули голову для відкриття прохідності дихальних шляхів.
Відкрили.
Якщо грудачина, значить все правильно. Можна використати клапан, клапан, маску. Ну що, є люди, які носять в сумках таке. Тут по принципу придавили, запрокинули і дмухаємо.
От коли були перші курси, люди, люди приїхали, вони, ну, не розуміли, чого вони приїхали. Але вони не хотіли виїжджати, вони не відпускали викладачів, вони задавали їм дуже багато питань. Ми думали, що курс взагалі затягнеться на, на більше часу. І е, з першого курсу мені запам'яталась одна, ну, дівчинка, жіночка. Вона сама по професії технічний працівник. Тобто в неї ні освіти, не було нічого. Але з перших, з перших днів початку війни е, вона така бойова дівчина. І із-за її характеру і всього, її поставили заступником керівника одного з територіальних підрозділів Київської області. І ця людина, вона, їй наскільки сподобався перший курс, вона мені телефонувала і каже, а можна я приїду під чужим прізвищем? Ну я ще раз хочу приїхати, мені дуже сподобалось. І дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, які приїжджають, вони приїжджають дуже з великим бажанням. А коли проходить перший день курсу, і вони розуміють все, що вони будуть вивчати, їм дуже подобається.